Дивіться, яка вона є. Жовтенька, дуже гарний сорт. Дуже гарний сорт. Висота рослини. Висота рослинки 80, отак, пару, 80 сантиметрів. Ножка вже така в неї, бачите, яка в неї ножа. Ну. І товщина її майже вже більше 3 сантиметрів. Така вже не потребує додаткової опори. Виглядає бомбічно. Є ще одна в мене така. Ось. Така сама вона. Ось. По висоті чуть-чуть нижче. 75. Теж шикарно. Це Швайзер Турист. Вінтерголди такі по 5 тисяч були би. Є ще Офір сосна. Вона така, як Швайзер Турист, тільки, бачите, дрібніша, менша хвоя, і така в неї колір трошки інакший. І це така більш жовтіша, та така. І Вінтерголд ще є. Вони теж по 6. Є ще Офір вищий, якщо цікавить. Теж здоровезний такий. Його висота метр 7.